Напередодні Нового року обласна влада зустрілась з героями. У Житомирі відбулись урочистості з нагоди сімдесятип'ятиріччя заснування звання Героя соціалістичної праці, найвищої трудової відзнаки у Радянському Союзі.
Раніше рідко хто мав можливість мати спеціальну професію, здобути зразу вищу освіту, але герої соціалістичної праці наполегливою працею, своїм розумом, старанністю оволодівали передовими досягненнями і стали найшанованішими в праці людьми серед сотень мільйонів співвітчизників.
Герої соціалістичної праці завжди надихатимуть прийдешнє покоління на трудові звершення, наголосив очільник області. Його підтримав і голова облради Йосип Запаловський.
Житомирщина, вона завжди славилась своїми працьовитими, трудолюбивими людьми. І той факт, що за роки існування високого звання Герой соціалістичної праці, як ми вже чули, вісімдесят представників наших земляків були удостоєні цього високого звання.
Сьогодні на Житомирщині проживає шістнадцять героїв соціалістичної праці, чотири герої України та чотири повних кавалерів ордена Трудової слави. Окремі слова вдячності зі сцени лунали для тих ветеранів та героїв, які і сьогодні беруть активну участь у громадському житті області. Зокрема, це герой соціалістичної праці Юрій Рибак.
За багато років ми вперше зібралися в цьому залі. Ми вперше відчуваємо ту заботу про нас, про героїв, про людей праці.
На урочистостях вручали нагороди з нагоди сімдесятип'ятиріччя заснування звання Герой соціалістичної праці, державні нагороди та стипендії голови облдержадміністрації. По п'ятсот гривень від Сергія Рижука отримали двадцять обдарованих молодих людей.